Вітаю вас, друзі мої. Я тут трошки попав у лікарню. Покажу своє місце обітання на найближчі неділю. От. Така в мене палата. І щоб вам щось розказати і собі скоротати часи лікування чи дні, розкажу вам про 22 ЛР калібр. Про патрон 22 ЛР. Багато просили, багато кажуть, що з нього можна полювати все, там і хтось стріляє і косулю, хтось стріляє і кабанів, хтось стріляє і лосів. От, це їхній вибір, це їхні діла. Я до цього відношуся категорично негативно, тому що калібр цей і патрон не для цього, не для такого полювання. І я вам розкажу, для чого я його використовую. А ви можете полювати хоч на медведя з ним, вам же ж ніхто цього не забороняє. А повинен забороняти вам здоровий глузд. <laughs> Якщо він де в кого відсутній, то що ми можемо зробити? Вговарювати нікого не збираюся. Просто розкажу, для чого він мені. 22 ЛР це самий розповсюджений патрон у світі. Більшість патронів, яких використовують в таких кількостях, нема ні одного. І відстрілюються в таких кількостях теж нема ні одного. От, пулька 2,4 грами, 40 грейн. Ну, повністю свинцьова, кільцевого воспламенення гільза з капсулем, вмонтованим капсулем по ранту розташованим. Енергія, ну, при середніх швидкостях, там 360 метрів в секунду, десь в районі 300, ой, 300, 100, 170, 180 джоулів, навіть 160, 180. Дозвукові патрони мають меншу енергетику. Для чого він у мене і як я його використовую? Дуже просто. Він у мене просто як, ну, як у когось воздушка, да? Пневматика. Просто развлекательна стрільба. Постріляти там по мішеньках, по шариках, по якихось там металевих пластинках, ну, в гонгах, в виді гонгів. Відстріляти якогось хижака, там, ну, якусь хижу птицю, там, яка там курей виносить, відстріляти якусь, ну, максимально, що я допускаю стрільбу з нього, це лисицю. І лисицю стрільбу експансивною кулею і швидкістю, ну, не менше там 380 метрів в секунду, щоб в неї була енергетика. Понятно, що вам та лисиця не потрібна, і шкурку ви її не будете знімати, і не будете її там продавати, вичинювати чи шити шапки. Но все одно хочеться звіра добути. По-перше, щоб подивитися, що ви його добули. По-друге, що, ну, щоб звір теж не мучився. Хоча й лисиця, казалося би, но все одно не хочеться. Хочеться швидко умертвити звіра, да? От, і для цього можна його використовувати. Но теж дистанція для оцеї комбінації набій звір по лисиці, ну, не повинна перевищувати там 60, максимум 70 метрів. Тоді лисиця пробита навіть наскрізь грудну, ну, грудину, там пробиті легкі, бо тут серце, вона уйде ще десь якісь очерети, десь ви не знайдете її. З одної сторони вам проще, вам не треба закопувати. Но з другої сторони у вас лишиться якийсь сумнів, чи попали ви, чи вижила вона, чи, ну, нету тела, нету дела, <laughs> як той казав, да. От, і за цього десь, ну, я стріляю 50-60 метрів по лисиці, по груді. Да, якщо ви попадете їй у голову, там, не в челюсть, а в головний мозк, то ви її на 150 добудете. Ну, це мало реалістично. І за цього от мої дистанції. От, ще для чого я його використовую: з сином поїхати, просто розкласти мішенів, понадувати шариків всяких і просто там дві пачки патронів вибабахкати в своє удовольствие. Патрон недорогий, патрон, ну, точний, і можна постріляти там на різні дистанції, там, вплоть до 150 метрів. От. Правда, там вже траєкторія буде така, що це все треба учитувати. Пілкашка це не 223, не 30-06. Там, якщо 50-70 метрів ще можна якось там чуть-чуть виносом стабільно попадати, то вже на дистанцію там 120 метрів вже треба Працювати або барабанами, або мати на прицілі хорошу сітку, перші фокалці і всі дистанції простріляти і зробити собі підказку, яким мілом на які дистанції стріляти. Бо інакше і ще одною і тою самим набоєм, одною і тою самою кулею. От, тому що ви поміняєте набій, поміняється траєкторія. Якщо там набій до 50 метрів ви особливої різниці не помітите, там, ну, 2-3 сантиметри, то на 100 метрів ця різниця вже буде там 20 сантиметрів. Там ліво, право, там вверх, вниз, то вже таке діло. От, ще що для чого використовувалося. Колись, коли ми приїжджали пополювати, і хлопці казали нам, ну, треба добути зайчика, щоб пожарити на сковороді, вечором посидіти. Хто п'є, випити по 100 грам, хто не п'є, просто посидіти, поговорити, поїсти. І от в таких случаях 22 ЛР сильно допомагав. Ну, вони були рідкі, це не була якась масовість. Це там один-два роки заєць добувався. Ну, може, один заєць в рік. Ну, не частіше. От, тобто калібр цікавий для такої стрільби, не, скажімо, не серйозної стрільби. Да? От. Ви собі стріляєте, розвлікаєтеся, дітей підключаєте. У мене товариш купив мілкашку, ось от зараз даже ще документи не отримав на ношення, на все. Ну, він купив спеціально виїжджати там з своїми дівчатами, постріляти по мішеньках. Тобто він купив нормальний карабін ще в 308 калібрі і взяв ще карабін мілкашку. Чисто для розвлекательної стрільби. Я йому розказав, що якщо він захоче щось там стрільнути, які дистанції, порадив пулі, які патрони купити. І для розвлікаловки, і для, якщо там якусь лисицю, десь там в нього є будинок в селі, і там якщо приїде, захоче якогось шкідника стрільнути, щоб він понімав реальні дистанції, на яких він може розчитувати на успіх. Не на якісь там міфічні там 200-300 метрів, а реальна дистанція, яку він стрільне там і ту же лисицю добуде. Якщо ви в чистому полі по неї будете стріляти, то зрозуміло, що ви можете прослідити, куди вона побігла, і потім знайти. А якщо ви десь там під очеретами, десь в якомусь лісі, трава висока, ви не знайдете її. Вона уйде, крові, як правило, немає взагалі.
Пулька малесенька, дирочка малесенька, навіть капельки крові не знайдете. Якщо зимою ще можна знайти, то осінню, весною, літом ви не знайдете ні капельки крові. От. І за цього 22 ЛР, от він такий вузькоспеціалізований калібр, який в моєму понятті полювання, він годиться, от, якби у нас були рябчики, да, от така борова птиця. От, можна тетерева стріляти, якби ж у нас він був. От в Чернігівській області я на полюванні був, я знаю, там є тетерева. Коли я директора питав хазяйства, що можна полювати, він каже, то, звісно, можна. Кажу, що шалаш поставимо, все, на току. Він каже, да ні, мілкашку бери, сідаємо в машину, під'їжджаємо, вони на березах сидять. Стріляєш, вся охота. Ну, це <laughs> така охота. Ну, вони таку проводили. Законно, незаконно я вам нічого не скажу, бо я нічого не знаю. Я не їздив, не стріляв, їх просто спитав, сказали. От. Якщо хтось стріляє козлика, там, косулю, ну це ваше право. Хто я такий, щоб вам забороняти? Всі, розумієте, всі розказують про удачні полювання, удачні постріли, удачні трофеї, але ніхто не розказує, скільки було загублено оцих трофеїв після неудачних пострілів, навіть з пробитим серцем. У мене от такі відео вийде, самець косулі, просто серце пробите, грудини винесло, ну так, що почти влізе кулак, і він ще метрів 70 пробіг. Ногу зламало нижче лопатки, ну, то рана, просто капець, дирка, просто дирка. І він ще пробіг метрів 70. А ви кажете, мілкашка. Ну, це даже смішно. Хтось там каже, що кабана стріляє, все. Розумієте, кабана можна і шампуром вбити. Підійти до нього і тикнути йому під вухо, <laughs> і кабан помре. Ну, блін, це не як треба, якщо була якась статистика. Якщо стріляти там у 20 підсвинків і одного добути, ну це зовсім не та статистика, яка повинна радувати мисливця. Це порок і так не треба робити. Ну хочете ви того кабанчика добути.
Добувати. Ну, купіть ви навіть хоча б той 223 калібр, де по голові, по шиї ви можете добувати полуоболоченою пулею. Ну, ви купляєте 22 ЛР, питаєш, що ти купив. Патрон дешевий, стріляє тихенько. Ну, патрон дешевий, но ви його сотнями відстрілюєте, якщо ви купляєте там чисто на полювання. А цим ви вистріляте один-два. Потім, якщо посчитати все, що ушло, все, що ви не добули, що там вижило, не вижило, то вже друге питання. Так ви кожного там 10-го, 15-го звіра лише добувати може будете. І то при хороших збігу обставин, що він там нормально став на нормальній відстані, ви нормально стрільнули, ви нормально попали. Стріляють косуль, знаю, що стріляють косуль. Опять же, все залежить від випадку. Мій хороший товариш добув хорошого самця косулі, манком підманив його там на метрів 30 і в затилок по пулі попав навіть до звукової. В таких випадках, <laughs> да, ви добудете. В таких випадках я думаю, що я свої пневматики добуду без питань. Ну, це так склалися обставини в нього ідеально, що козел йшов спокійно, потім топтався, повернувся, підклав затилок, в нього ідеально було пристріляно там та мілкашка. Він після кожним там виходом кудись її пристрілював постійно. Він в частному будинку жив, тобто в нього з цим проблем не було. Він поклав там мішеньку і виходив кудись, він просто, ну, постріляти ж теж хочеться. Ну, от, ну це не той, ну, як сказати, це не той випадок, який треба, ну, от, розповсюджувати, що да, козла стріляв. Да, це було збіг обставин, щасливі для мисливця. От. А більшість просто втрачаються. От другий мій знайомий, ну він стріляв CCI 500 метрів швидкістю. Він стріляв по козлі, по козі. Попав її в позвонок. Вона лягла на місці, він її дострілив. А стріляв по козлові, по грудині, то козел пройшов, точно не пам'ятаю, він казав, чи 350, чи 450 метрів. Хорошо, що це була зима, і він по снігові знайшов його, він ще живий був, він ще його дострілював там. От, це при швидкості 500 CCI, ну це швидкісний патрон. Це вже майже як ВМР, доходить до ВМР. І дистанція там теж була в районі 70 метрів.
Тобто він пробив його, все, легені пошкоджені були, але недостатньо енергії. Недостатньо. Пулька маленька, вона сильно втрачає. Вона в неї швидкість, допустим, на вильоті 500, а на 100 метрах у неї вже там швидкість менше 250. Тобто быстро стартанула, но і быстро втратила свою швидкість. У 223-му така ж сама історія, просто там більше пороху, і він більшу дистанцію може. Ну, пулька по суті така сама, там на 1 грам тільки важча. А пороху там в гільзі ого насипали, не пожаліли. І за цього в нього і стартова швидкість більша, і прямий постріл більший. Ну, з відстані, наприклад, там 250 метрів вже починає дуже втрачатися швидкість, і пуля падає вже, а кінетична енергія там тої пульки 3,5 грами, господи, яка там кінетична енергія. От. Так що, от, що я можу вам розказати про 22 ЛР, що в моєму понятті це патрон для развлекательної стрільби і якихось мілких хижаків. Там якогось кота бродячого, що я неодноразово відстрілював, якусь собаку бродячу на розумних дистанціях, лисицю, от таке. Зайчика можна стріляти. Ну, хтось, я знаю, фазанів стріляє. Я ніколи не стріляв фазанів. На землі якось западло стріляти, а на літу не попадеш. От. Качок, знаю, стріляють, але теж така собі історія, ніколи не стріляв, не знаю. Да і пробувати не хочеться. Тож, що пливе качка, ти на березі там в кущах заліз і потім бах, стрільнув у нього. Ну, не знаю. Не моє. От, коли сказав синові, що може і мілкашку продамо, він сказав: ні, ні, мілкашку не продамо, мілкашка це наша, ми нею будемо просто балуватися. Отак коротко я вам розказав, поки лежу тут в цих лікарняному домі здоров'я, да, скажімо так. Будинок здоров'я. От я вам про 22 ЛР трошки розказав. Понятно, що у вас кожного буде своя думка, і у вас вона буде непоколебима, і ви згадаєте кучу випадків, коли у ваших друзів, друзів ваших друзів, там з першого постріла лисиця на 500 метрів падала, косуля на 300 метрів падала, ні шага не зробивши. Ми це все будемо вірити, це все будемо брати до уваги, але завжди будемо включати от то Що у нас є тут всередині під шапкою. Так що, на все добре вам, друзі. Будьте здорові, як показує практика, здоров'я основне в нашому ділі. Так що все, на все добре, друзі.